Вітаю, друзі! Вас на своєму каналі Юлі Fairy Garden. І сьогодні ми з вами зібралися, тому що я хочу пересадити декілька своїх рослин, а саме алоказії і папороть, і пообрізати також декілька із тих рослинок, які в мене є, тому що дуже розрослися і я хочу з ними щось зробити. Отже, я наслухалася, начиталась, надивилася, що зараз алоказії можна садити у такий ґрунт, як кокос, кокосовий ґрунт, перліт, вермикуліт, додати трішки звичайного універсального ґрунту або торфу і таким чином садити алоказії. Хочу спробувати. І хочу не просто посадити, а хочу спробувати ще й посадити на фітіль. Тому у мене є ось такий кокосовий субстрат Угро, фірми Угро. Я замовила, чула про нього хороші відгуки, тому зараз спробую. Буду зараз замочувати не, не весь, а половинку, тому що мені поки що весь не потрібен, щоб він не втрачав свою вологість. А замочу, спробую, якщо в мене вийде, замочити половину. Тому давайте подивимося, що ж це за субстрат. Його дуже хвалили, казали, що він такий дуже гарний, якісний. Тому ось прийшов ось такий брикет, написано одинадцять літрів. Ну, я не знаю, чому одинадцять, тому що я заказувала шістсот п'ятдесят, там було вказано вага. Ну, ось навіть тут, бачите, написано залити три літри і виходить одинадцять літрів. Тому мені одинадцять літрів не потрібно. Ось така його якість, якщо видно, бачите, спресований такий кубик. Тому зараз я... Угу, не виходить. А ну, якщо я ножа візьму зараз, візьму ножа і досточку і спробую відрізати ту кількість, яка мені потрібна. Не дуже хоче він піддаватися, звичайно, тому не можу я відрізати, скільки мені треба. Ну, просто мені не треба так багато. І зато я хотіла взяти трішки менше. Він дуже спресований, не можна, мабуть, нічого не вийде, прийдеться замочувати весь. Ну, добре, тоді замочу весь брикет, тільки тоді я візьму більшу миску, тому що я взяла таку невеличку. Зараз, друзі, я візьму і ми з вами продовжимо. Так, ну що ж, я взяла не миску, взяла ось таке відеречко, от бачите, як він так лежить. І зараз просто залю його гарячою водою. Е, Залью гарячою водою і залишимо його набухати. Ось я закип'ятила три літри води. Ось він тут видно, як він на очах починає збільшуватись в об'ємі. Бачите? От. Тому зараз ми його залємо. До речі, я чула, що при посадці у кокогрунт кокосу повинно бути лише одна третя частина від загальної маси ґрунту. Тобто сильно багато його класти не можна також, тому що він дуже влагоємкий, і якщо ми будемо поливати рослину, вона може, ну, чи загнити, чи що. Тому кокосовий ґрунт ми не додаємо весь, а додаємо тільки одну третю частину від загальної маси. Ну, написано заливати три літри, отже, заливаємо трьома літрами. Якщо буде багато, то ми просто його потім відіжмемо. Так, залили наш кокосовий субстрат. Ну і почекаємо, поки він розкисне і трішечки вихолоне, тому що гарячий ми садити не будемо. А тим часом я зараз до кокогрунту підготую перліт, підготую те, що все сюди потрібно додати, і потім уже пересадимо з вами наші рослинки. Подивимося заразом на корінчики, подивимося на те, як вони себе почувають. Пересадити я хочу свою таку манюню принцесу Юкатан алоказію. У неї було три листочки, але за той час, коли мене не було влітку, вона відсушила два листочки, залишився один. До речі, вона тут і посаджена в такий мені схожий, як торф із кокогрунтом. І хочу пересадити ось таку алоказію Black Velvet, тому що вона тут трішечки капризує. Мені не дуже подобається її. Ну, в принципі, ґрунт нормальний для алоказії, але я хочу посадити у свій, спробувати. Ну і заразом подивитися, що там з неї з корінням. Тому що е, Dragon Scale в мене вже була, я її не витягла, не подивилася, і вона просто пропала, да? Тому подивимося, що буде з цієї. У мене ще є мідна, але я поки що її пересаджувати не буду, тому що вона росте нормально. Я вже потім пізніше, якщо побачу, що якщо сподобається моїм алоказіям цей ґрунт, я потім пересаджу і всі інші також у цей ґрунт. Тому, друзі, зараз чекаємо, поки охолоне ґрунт, і займемося трішки іншими справами. Так, я ось купила отаку пляшечку для своїх, як кажуть, череночків, щоб ставити, щоб вони вкорінялися. Але потім подумала, якщо буде багато коріння, то як я його звідси буду витягувати? Ну, нічого, буду пробувати. По-перше, я хочу обрізати свою кобру.
З жовтим варом ось цю, тому що подивіться, яку вона мені ось пустила уже довжелезну гілку. І ця гілка мені не подобається із-за того, що вона почала е, мільчити листок. Стільки що торкнувся до гарячого чайника і листочок під, трошки підгорів. Е, тому я хочу зараз її обрізати і поставити вкорінятися оцей пагінець, і потім підсажу до основної рослини. Тому що бачите, що ось, ось таке це нижнє листя більш-менш нормальне, да, і вар тут нормальний, і все. Далі тут, в принципі, також є, але мені не подобається оця е, гілка, вона ось так звисає. Хочу її трішки зробити пухнастішою. Тому хочу зараз обрізати. Обрізати буду, ну, не знаю до якого, ну, не дуже довго. Ось так поки що, мабуть, відріжу. А це, чи може до ось сюди, піде потім інше. Ну, добре, в общем, так, зараз обрізаю ось так. Так, ось так. Обрізала ось такий череночок. Тут у неї ось є, ну, да, на корінчики вже початочки, тому посадимо її в оцей, в оцю скляночку, і вони будуть тут стояти. Цей листочок потрібно буде, я думаю, відрізати, да? Тому що він не влізе із нею. А бачите, цей відпав чомусь. Ладно. Так, добре. Ну і, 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 і. Ну, я думаю, в принципі, ну тут вар такий, бачите, непоганий. Не знаю, як краще. Це такий буде коротенький. Чи може хай поки що так і буде. Ладно, в общем, отак відрізаю. Оп, все. І буде ось такий череночок. В общем, зробили отаких два черенка. Ось така вона в мене залишилася. Ось така. Я надіюся, що тут із пазухи піде новий ростик, вона далі буде продовжувати рости. А я зараз ось ці два пагінчики поставлю у водичку, щоб вони мені напускали корінців. Так, листочок той, що заважав, я відрізаю. Так, ну тут також, ну зараз просто налью пляшечку більше водички, воно буде нормально. У мене є відстояна вода. Так, де вона? Ага, ось вона, ось. Так, тут вона позаду стоїть. Зараз налємо у пляшечку водички.
Ось так, повну наливаю. Так, і зараз ми поставимо її у водичку. Ось так. Один. О, бачите, він дістає аж до самого низу. І інший трошки менший. Ну, листочок отак загнемо і поставимо також. Ось такі. Ось так хай стоять собі в такій красивій пляшиці і напускають мені корінчиків. Ось такі красунчики. Так, друзі, і ще хочу обрізати ось оцю традисканцію. Е, Боже, як вона називається, забула. Тінансія, да? Тінансія, чи як вона називається? Я її зараз отак всю поріжу. Тут у неї коріння, звичайно, чимале. Я думаю, що вона, в принципі, може відійти. Але, але не знаю. Мені не подобається, вона ось така велика, ростуть отакі величезні пагони. Я зараз їх пообрізаю і перевкоріняю. От. А сюди, може, просто підуть нові якісь росточки. Ця рослинка в мене стоїть на площадці за дверима в коридорі. Ось так витягнулася. Тому я хочу її ось так, ось так, щоб видніше було. Ось так хочу пообрізати. Ось так. І поставимо також на укорінення, тому що вона вже і зрослася, трошки підгоріла на вікні. Бачите, попускала такі довгі пагінці. Ну, не подобається вона мені. Тут взагалі щось таке. Взагалі дуже живуча. Посадив, і вона буквально через там декілька, через тиждень, мабуть, вже навіть пускає нові корінчики. Тому ось так. Е, обрізали. Це все сухе я не хочу. Це я взагалі все обріжу. Ось так. Воно мені не потрібне. Так. І залишився лише отакий пеньок. Отакий пеньок. Але я його звідси витягну, тому що, а може і ні, ну подивлюся. Ні, то поставлю його назад, хай він пускає нові росточки молоденькі. Е, так, і наростає нова маса зелена. Так, ось такий він у мене вийшов. Ось так. І, друзі, хочу ще також пересадити, зараз кокос трошки охолоне. Ось мій папоротник. Ви бачите, що він такий підсушений. Я, в мене ще є один маленький пагінець. Я хочу його посадити також у кокосовий ґрунт, із, ну, тобто, що я буду садити алоказії, тому що мені не подобається, як він виглядає. Він посох, коріння, он, таке воно тут все зверху, от, тому хочу трошки його пересадити, щоб він нормально виглядав.
Тому зараз буду мішати субстрат для алоказії і потім ми з вами продовжимо. Так, ну що ж, друзі, приступаємо, повертаємося до нашого, нашої посадки. І що я роблю? Зараз отак поставимо трішки телефон. І так, отже, беру кокосовий субстрат. Вибачте, руками, мені так зручніше. На, буду кидати не дуже багато. Він ще, звичайно, теплий, але поки я його намішаю, то я думаю, він е, охолоне. Так, ось так кидаємо. Ось так, небагато. Далі добавляю камінчиків із акваріума. Ось є в мене отакі камінці. Я їх також сюди добавляю, хай буде для аерації. Так. Далі, ось так. Далі кидаю кори дрібної. Ось так. Не знаю, може треба було б і крупнішу, але я кидаю ось таку. Так, ось так. Так. Далі кидаю перліт. Перліту чимало. Чимало перліт. До речі, в мене тут ще є перліт із мохом змішаний. Тому ось так. Ось бачите, мох і перліт разом. Сиплю, висипаю, ось він в мене тут є, все висипаю. Мох з перлітом. Далі трішки, фу, пилюка полетіла, вермикуліту також висипаю. Вермикуліт ось такий. Ще трохи. Так, вермикуліт. І добавлю, друзі, трішки е, універсального ґрунту. Універсальний ґрунт. Ось так. Універсальний, ось небагато, трошки добавлю. Так. Ось так. Тепер все це перемішаємо. Зараз подивлюся, чи мені його вистачить. Ґрунт виходить такий дуже-дуже рихлий. Тобто він для алоказії, розумієте, повинен бути рихлий і в той же час влагоємкий. Тому що алоказії не, не люблять е, застою.
ґрунту, да? Не люблять, щоб земля була такою сильно вологою, і в той же час, щоб вона була вологою, але щоб була гарна аерація для корінців. Тобто, дивіться, який в мене вийшов ґрунт, дуже рихлий, бачите? Ось такий взагалі, ось такий. Ну, я думаю, я зараз ще сюди добавлю камінчиків. Ось цих, я думаю, вони зайвими не будуть. Ну, це великий приймемо. Це камінці, ті, що залишилися в мене з акваріума. Так, добавлю, друзі, ще трошки кокосу, мабуть, щоб було більш влагоємніше. Ось так. Кокос. Ну, перліту, я думаю, достатньо. Зараз, мабуть, ще трошки добавлю ґрунту. Ну, ось бачите, такий. Ось такий він ґрунт. Я думаю, буде нормально. Можна ще трошки кори додати. Зараз добавлю. Трішки добавлю кори. Ще трошки кори. І та буде надалі залишиться, буде для інших рослин. І ще трішки ґрунту. Ось так. Тільки його треба потім пакет, мабуть, щоб він не втрачав своєї, ну, вологості, щоб не сильно висихав. Ну, ось так, бачите, така класна кашка-малашка вийшла. І зараз будемо дивитися, що там з нашими алоказіями. Ну, може, це для однієї якраз буде. Знаєте, ще трохи, мабуть, кокосу добавлю. Ось так ще. Ось так, все. Зробили. Тепер я беру гніт. Гніт беру із капронових колготок, відрізала. Не знаю, не тоненький він, це наче ось товщий. Ось такий. Садити буду у прозорий горщик з-під орхідеї. Ось такий невеличкий. І будемо дивитися зараз, яке ж коріння має наша алоказія Black Velvet. І так, отже, витягуємо її. О, тут, тут коріння непогане. Я чомусь думала, що тут вона, бачите, нормальне коріння. Ось росте. Ну, зараз подивимося. Можливо, ось цей ґрунт змішаємо із тим, що в неї був, щоб їй було, да, трошки. Ага, дивимося, що тут. Коріння, в принципі, дивіться, непогане, бачите? Але я зрозуміла, чого вона пропадає, друзі. Дивіться. Е, у неї торфостакан, бачите? Вона прийшла в торфостакані, і із-за цього, я думаю, їй вона поскидала оці верхні корінці і почала себе гірше почувати, бо їй заважає оцей торфостакан. Тому я зараз цей торфостакан прийму, щоб він їй тут не заважав.
Ось так. Бачите, під цим торфостаканом вже видно корінці. Ось так. Бачите, корінчики ось під ним біленьке, а там зверху вони навіть почали вже відгнивати. Ну, я ці торфостакани, я знаю, вони є в орхідеях дуже часто. Вони мені не подобаються через те, ну як, в принципі, орхідея, вона же росте, і ти, якщо сильно не заливаєш біля шиї орхідеї, нічого з нею не буде. Але якщо ти, наприклад, замочиш орхідею на деякий час, на довгий, оцей торфостакан напитує дуже багато вологи, і орхідея може загнитися. Тому з ним потрібно бути обережним. Декому він взагалі не мішає, нічого, все нормально, а дехто, звичайно, цей не подобається. Ну що ж, друзі, очистили ми її від торфостакану. Ось я тут все прибрала. Корінці, бачите, вже почали ось. Ну, не, ну живий, але він уже такий коричневий. Трішки відірвались, ну що ж я зроблю? Е, тому, дивіться, ось такі корінці в неї, да? Ось такі тонюнькі, такі манюнькі. Ці ось більш жирніші. Тому я надіюся, що м, їй буде краще у новому ґрунті. До речі, мені, в мене є ж алоказія Мелоу, тому пізніше, ну, поки вона себе нормально почуває, пізніше, можливо, я також її пересаджу, ну, поки що подивимося. Тому садимо зараз Black Velvet. Отже, запихаємо гніт. Ось так. Так, ось так. Да? Багато не залишаю. Ну, так десь поставлю кашпо, я думаю, він буде діставати. Ось так. Так, насипаємо на дно ґрунту. Я вже говорила, саджу прозорі горшки для того, щоб мені було видно коріннячко. Так, поставлю на цю мисочку, щоб не замазувати. Так, і садимо, дивимося, покладемо гніт отак. І дивимося. Ну, в принципі, нормально. Я її не буду сильно заглиблювати, щоб вона не почала там капризувати мені. Взагалі кажуть, що Black Velvet нібито така вона трохи капризуля. Ну, не знаю. Будемо пробувати. Як і що. Будемо дивитися. Так, садимо. Ось так. Тут мені ніби в неї є трошки і листочок новий, ніби повинен ось уже був з'явитися. Ось я зняла, бачите, ось тут зняла е, Ну, сухе там, і ось, ось тут листочок новенький, ніби буде рости. Ну, не знаю, подивимось. Ось ми її пересадимо і побачимо, що там з нею буде. Так, треба тепер купити ще кашпо, щоб я її могла поставити, і вона пила водичку. Ось так. Ось так, друзі, не буду я її заглиблювати. Посадили, ось наш гніт. І ось так вона у нас тепер буде стояти. Ось така красунечка Black Velvet. Ну, в принципі, горшок трошки просто вищий. Ось така. Так. Добре, посадили цю Black Velvet. Є, ось корінчики видно, да? Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Все, рости великою і не хворій. А тепер, друзі, хочу подивитися на свою ось цю юкатан малесеньку. Щас подивимося, що в неї тут. О, хо-хо, то в неї тут майже нема нічого, друзі. Я не знаю чому. Щось їй не подобається. Геть, абсолютно, дивіться, яке коріння. Єлі-єлі, яка душа в тілі. І щось воно таке нещасне, що в мене таке враження, що вона ще й пропаде. Тому будемо срочно рятувати. Зараз я її посажу на фітіль, насиплю ґрунту та ще й поставлю, мать, в тепличку. Будемо дивитися, що з нею робити далі. Щас ось тут ще проріжу. Так, запускаю. Ну, бачите, пересушка. Пересушка їй дала, вони не люблять пересушки, а вона пересохла в мене і так, ось так вийшло просто. І вона тепер, я так поняла, не може від тої пересушки досі відійти. І за того так, я думаю, вона себе почуває поганенько. Так, ну що, ну трохи щось там є, такі вона нещасне, але ж будемо пробувати садити. Не знаю, може фітіль трохи ще підняти. Де він там? Цей щось далеко. Отак. Ось так. Трошки присипемо. І ось так її посадимо. А цей кокос пахне, ніби, ото, знаєте, як силос, ото. Як ото траву накосять, а потім вона ото там сушиться, <laughs> да? Оце кокос точно такий самий запах.
Так, ось так. Ми її посадимо. Ось. Ну, подивимося, як вона себе буде почувати. Надіюся, що вона піде. Ось так. Моя принцеса Юкатан. Я бачу, що вже кінчик ось щось в неї вже підв'яв. Хоча вона й полита була. Ну, не дуже вона себе почуває. Ну, ось так, друзі, посадили цю манюню. І зараз подивимося із цим папоротником, що з ним тут. Та тут навіть немає чого. У нього, бачите, поверхностне коріння. Ось так вгорі воно. Ось оце все. Таке щось тут взагалі майже нічого немає. Щас я повідрізаю оце, що тут понасихало. Треба піти горщика взяти, бо я не взяла для нього горщик. Щось таке невеличке його треба посадити. Чи десь тут в мене було щось прозоре, десь щось там в мене прозоре було. Зараз подивлюсь. Ну, він, до речі, давно, ну як, давненько вже в мене. Але щось він, ну, папороті не знаю. Ну, волога, він любить вологу, у мене йому не вистачає вологи. Друзі, ось так ще тут повідрізаю. Він оцей, звичайно, невеличкий карликовий, але ж, бачите, він... Так, зараз візьму, у мене ще одна поділка є. Посадимо його в отакий, мабуть, стакан поки що. Ось є в мене ще отака поділочка, я водичку поки поставила. Так, ось така. Я їх разом зараз саджу. І будуть вони в мене рости. Ну, для папороті, мабуть, я зараз добавлю трошки більше кокосу. Вона більш влагоємна. Ось так. Насипемо сюди. Хоча він не дуже великий. Ну, ось, ну, в принципі, нормально, я думаю, буде. Е, і буде він, мабуть, в мене сидіти в закритій, чи на, не треба в закритій системі. Якщо чесно, я навіть не знаю, що з ним робити. Папороть у мене оце одна, він у мене оце один єдиний. Е, тому не знаю. Будемо пробувати ще. Ну, звичайно, папороть любить вологу. Наче й великий для нього цей горшок. Да? Чи ні? Ну, ладно.
Будемо садити. Побачимо. Ну, я думаю, йому буде краще, тому що він ріс ось в такому горщику. Я просто зараз тут посажу і поставлю його, висиплю земельку, помию, поставлю назад в таке шпу. Воно там нема дірочок. Ну, він жив в закритій системі, але я думаю, йому все рівно не вистачало вологи. Ось так. Так, може, його б треба було також на фітіль. Ну, фітіль можна відрізати, дірочку туди ще за... запнути. Так. Ну, ось так, друзі. Посадили ми папороть. От. Не знаю, сподіваюся, буде рости. Ще ще трішки воно сухеньке пообрізаю. Ось така манюня. І точно, мабуть, ще тут проріжу зараз дірочку і поставлю також на гніт її, щоб вона пила водичку. Тому, друзі, ось такі в нас сьогодні вийшли пересадки. Старалась якнайшвидше, тому що, щоб і вас не забирати час, ну і в себе. Тому далі буде. Тому ставте вподобайки, коментуйте. Я буду рада дуже вас бачити, чути. Всього нам найкращого, на все добре. Побачимось. До побачення, друзі. Пока.